Ніфіга собі тут скільки народу. Всі місця зайняті. Ідемо шукати. Де ж половити то можна? Починати буду традиційно з отакої приманки. Йоршик. А ось і водойма. І вона вже чекає мармишечки. Ну що ж. Ух, як тут все позаростало. Це просто жесть. Давно тут не був, напевне, з тиждень, а то й півтора. Опа. І вже є клювання, якісь пощіпування. Є, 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 є. Ого, ого, ого. Ми починаємо ще й з великої, подивіться. Ого, краснопірочка. Дивіться, яка здоровезна коняка. Часто запитують про робочий колір моїх приманок. Он, дивіться, шоколад. Взагалі суперово працює. Ну що ж, дякую за клювання. О, і дякую за надію, що сьогодні буде таки нормальна риболовля. Прям з самої поверхні взяла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, покльовочка була. Є, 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 є. Є ще одна краснопірка. Бачите, на диво, плотви поки що немає, але є краснопірка. І то добре. Справа в цьому напрямку таки є крупніша риба, бо більше клювань. І знову ж таки працює рівномірка під... Опа, знову клювання. Рівномірка під поверхнею води. Угу. Серйозний закид. Є. І знову краснопірка. Третя поспіль. Плотва вже, напевне, не реститься. Пам'ятаєте, минулого разу казав вам, треба переміщуватись, декілька закидів, переміщуватись, переміщуватись, але сьогодні це не той варіант, бо всі місця, в яких тільки можна запхатись, є рибалки. Ну, але, в принципі, воно і логічно, вихідний. А вихідний що людям робити? На природу. То рибалити, то просто гуляти.
Багато і не походиш. Па-па-па-па-па-па-па, було клювання. Йолки-палки, снайпер. Відійшов від того місця, де ловив небагато, але навіть тих 2, 3, 4 метри будуть давати результат, бо я бачу, що тут рибки побільше під поверхнею. Єдине, що вона не активна, це означає, що треба для неї щось підібрати. Можливо, колір приманки, можливо, зараз є сенс поставити живчика. Бо я вже про це думав. Думаю, жучок, жучок, добре, але він не кожен день буде ловити. Для цього у мене є альтернатива. Той же ж самий всюди робочий живчик. От. Можливо, проводку треба підібрати. Ніби рибка підбирає приманку, але не заковтує далеко, тому нема саме засікання. Тобто, видно навіть, як по шнуру вона без покльовки, вона її хап і десь в сторону повела. Це означає, що риба приманку підбирає, ну, але не заковтує. Є. Ще й хороша. Опа-па-па-па. До речі, знаєте, о, це плотва у нас. Знаєте, до речі, яка спрацювала проводка? Дуже цікава. Я пришвидшив катушкою, я пришвидшив вимотку приманки, а потім зробив паузу. Ніби виходить, що приманка піднялась і почала опускатись, і якраз в цей момент атакувала плотва. Ну, таки підбираємо, підбираємо проводочку, бо не все так просто, якби ніби здавалось. Погодка так класна. Я оце тільки вирішив поміняти живчика, поставити і познайомився з одним з підписників з Харкова. От, дуже приємна людина. Кльово поспілкувались, розповів ситуацію про риболовлю в місті та області. Ну, якось так. Ви знаєте, я бачу ще один плюс в цьому дощику. Всі люди потікали, просто бігом порозбігались. І це ж круто, зараз можна буде походити і пошукати рибку. Вон, до речі, клювання на живчика.
Ну що ж, давайте спробуємо це як.
Пройшов я 5 точок і жодної риби я не зловив. Я насправді не розумію цього ефекту, але ефект у нас такий, що в одному місці може риба активно себе показувати, проявляти і активно клювати, а в усіх інших місцях, вон, подивіться, ну вона ж є присутня, вона на поверхні себе виказує. Є і маленька, є і хлюпають трошки більші, але вона не клює. А саме там, в тому місці, вона клює, тому не треба гаяти час, напевне, просто треба йти туди і ловити, і насолоджуватись ловлею, а не вмирати тут за одну рибку. Ну, клюй же. Є. Ого, ого, ого. Іди сюди. О, краснопірочка, от вона і є. До речі, це третій закид. Я ж казав, що це місце, воно має потенціал. Як не крути, воно приносить нам рибку. Знаєте, от стою, кидаю в холосту мормишку і думаю, а чому мені не проєднати в цьому відео ловлю прямо на двох озерах? А там, де ви бачите попереду готель, там на вулиці Комарова є ще одне озеро, де можна половити на мормишку. І, напевно, я зараз це і зроблю. Оскільки я сьогодні зрозумів, що працює лише це місце, це місце дає рибу, тому зараз беремо, складаємо снасті, сідаємо на величок і крутимо туди педалі. Ну що ж, от я на озері, всього якихось 6-7 хвилин на збори, на переїзд, і можна складатись наново. Як буде клювати риба, зараз побачимо. Або буду нити, що не клює. Я навіть клювання заробив. Це вже прогрес, не дурно сюди їхав. Та ну, скільки ти будеш клювати? У-хо-хо, дивіться, я думав, що на тому озері клює краснопірка маленька, але виходить, що у нас тут взагалі трофей. Я побачив стайку краснопірки під поверхнею. Точніше, не такі немаленькі особини. Клюй, скотину. Па-па-па-па-па-па-па. Ай, клювання було. Ай, клювання було. Недалеко. Окей. Все, бачу, що ти рибка недалеко. Є, є. Ось вона. Ось вона. Активна є. Побачив її під поверхнею і І все, і супер, значить зловив. Здається, мені знайшов я підхід до цього озера і до риби. Доводиться отак відкидати в метрах 1,5-2 від берега і робити проводку вздовж дамби. Довжини спінінга вистачає цілком для того, щоб це робити. І десь на цьому рівні і знаходиться риба. Я вже зловив одну краснопірку, зловив одного окуня. І мені здається, що це ключик для того, щоб половити на мормишку. Вона принаймні хоч активно якось тюкає. То за проводку можна отримати одне, можна і два клювання. Значно яскравіше, ніж це було по всьому озеру. Якщо якось так, ще б рибку зловити, щоб це підтвердити, а то знову будете казати в коментарях, що брехун, рибак, обманює, рибу не ловить. 3-4 метра проходиш, закидаєш і тянеш. Опа, а от і риба. От вона і рибка. Ух, ви подивіться, ще й краснопірочка, ще й така. Ну, напевно, найбільша, яку я сьогодні ловив саме на цьому озері. На тому озері були прикольні особини. Особливо, мені здається, перша була сама найбільша рибка. А тут прям ось так. Ну, але рибка є. Рибка є, це вже добре. А і клювання. І знову клювання. Це вже друге за проводку. Опа-па-па-па-па-па, ви подивіться, подивіться, яка рибулька. Ух ти, ух ти, о, та це ще й окунь гарний. Ха-ха. Окунів давно я не ловив. Ну, такого розміру це прям для цього озера, можна сказати, бонус. Як би це смішно і боляче не було, але такі у нас реалії. Для того, щоб робити нову проводку, і цього достатньо, щоб проводити в полі зору активної рибки. Опа, клювання. Оп, клювання знову. Знову. Дибає, дибає рибка, а заїсти так і не може. Опа-па-па-па. Вон, дивіться. Є краснопірочка. Ура, ура, ура.
Привіт, дощик. Невже треба буде зараз тікати з цього озера? Так би не хотілося, ну, але і мокнути теж не дуже хочеться. Ніби і половив непогано. Ніби сьогодні була різноманітна рибка, був окунь, була краснопірка, була плотва. Більше нічого не міг зловити. Ну, але риболовля на двох озерах доволі таки цікавий досвід. Треба буде продовжувати, але хотілося б, звісно, рибок більше, так, щоб вам було цікаво. Але вже як є. Тому, напевно, на цьому будемо завершувати. Всім до зустрічі, всім пока.